Тут було свято ліхтариків, така хода діток із ліхтарями, і потрібно було виготовити самостійно ліхтар і з ним вже ходити. І я придумала ось такий е, бокс, це з-під винограду, він відкривається, закривається. Я познімала всі наклейки, поклала туди гілочки сухого листя із тополі, шишки, і ось тут гірлянда світлова, зараз включимо її. Було дуже казково. Подивіться, яка краса, і так просто. Ми вийшли на вечірню прогулянку. І ось наша ялиночка із подарунками. Коли світиться, набагато класніше. Так цікаво виходить, дні стають коротшими і характер прогулянок наших змінюється. Тобто влітку, коли день довгий, ми там після сну обіднього ще довгий час могли гуляти, дві-три години. А зараз ось такі невеличкі прогулянки і переважно по освітлених вулицях намагаємося гуляти. Андрій витягнув мене на вечірню прогулянку, і нарешті я попала на цю суперакцію у Лідлі, де можна взяти пакет овочів і фруктів за п'ять франків. І зараз подивимося разом з вами, що ж можна там отримати. Так, перше це такий салат, такий величезний фенхель, перець, лимон, в'язанка бананів, трішки вони такі вже достигають. Е, салат такий, Три мандаринки, два апельсини та шість штучок яблучка такі зелені, Ніко Грін. Ось такий у нас пакуночок за п'ять франків. Хто в Європі теж користується такими акціями, пишіть, чи більше у вас продуктові набори, чи такі самі, як цей. І, як каже найменший мій син, та-дам! Одного ранку, коли ми прокинулися, за вікном нас чекала така справжня зимова казка. І звичний пейзаж за вікном змінився на такі казкові картинки із святкових листівок. І, чесно кажучи, я раділа не менше <laughs> за дітей. Сьогодні саме та субота, коли ми ходимо за продуктовою допомогою. І, як завжди, у нас два пакети, і оскільки у нас велика сім'я, нам пропонують ще також м'ясо взяти таке, ми завжди його беремо, воно такими шматками порізане, ми його підсмажуємо, смачно їмо. Е, в одному пакеті був рис, три таких великі картоплі, кілограм моркви, три булочки, дві хурми, маленькі огірочки і лисички. У другому пакеті, знову ж таки, був рис, салатний цикорій, чотири невеличкі картоплі, гарбуз, шматок такий. І багато випічки було, таких два великих круасана, два таких пряничних чоловічка якісь, ну, булочки такі смачні, це традиційні їхні якісь такі булочки. Ми в минулому році з Андрійком такого пекли. Знову ж таки, круасан і булочка, дві хурми і дві мандаринки. У мене по плану далі передсвяткове таке генеральне прибирання всієї квартири. Розпочинаю з коридору і в планах
Помити двері з двох сторін, прибрати на полицях, прибрати несезонне або брудне взуття, протерти плінтуси, і також світильник помити. І ось тут розберу, можливо, поприбираю, якщо придумаю місце, куди краще покласти ці шоломи.
І розпочинаю я саме із дверей. По них не видно, що вони брудні чи коли вони брудні. Але коли я мила, особливо знизу, то було таких багато крапельок брудних, якісь бризки. Такого плану генеральне прибирання я не роблю, наприклад, щотижня, інколи навіть не щомісяця займаюся такими справами. І тому люблю саме от якось розподіляти, знаєте, до великодніх свят, до зимових свят. Намагаюся все гарненько вичистити і вже потім прикрашати дім, щоб він вже був прикрашений і чистий. Далі переходжу до взуття. Нарешті повністю змінився сезон. Немає такого, що ти можеш або в кросівках піти, або у чобітках. Уже остаточно ми заховали усі літні кросівки, якісь там в сіточку, і дістали повністю зимові чоботи, і також дістали зимові пуховики вже, куртки. Далі за стандартною схемою вже просуваюся проти годинникової стрілки. Вирішила також протерти стіни, позабирати якісь павутиння у кутках. І далі переходжу вже до взуттєвої полички. Нарешті настав час прибрати сонцезахисні окуляри, хоча бачила одного сонячного зимового дня, що дуже багато людей гуляють саме в сонцезахисних окулярах, і вже думаю, ну чи не даремно я їх заховала. Хочу у майбутньому сюди якесь більше дзеркало, поки що поставила своє таке маленьке. Багато ідей бачила у Pinterest, але ще не можу визначитися, чи мені потрібно таке прямокутне, велике, довге, чи круглого буде достатньо. І дуже класно, що у цій ікеївській поличці можна вийняти ось цю перегородку, яка розділяє на дві секції. Тобто, коли влітку якісь там балетки, босоніжки можна ставити у два ряди, а я зі своє, свого ящика вийняла ось цю перегородку і вставила туди дві пари зимового, ну, зимове та осіннє взуття, і вони там ідеально встали, класно. Також у цю <laughs> частину я не часто заглядаю. Тут, виявляється, у нас лежать бризговики для велосипеда. Ще також не придумала, куди їх покласти, чи, можливо, я у кладовку занесу, яка у нас у під'їзді. Я прибираю усі-усі речі, дивлюся, що не на своїх місцях, які речі можна придумати якесь місце постійне, наприклад, ось ці водяні пістолети, які у нас є, я довго думала, де їх зберігати, але це важливо, щоб у кожної речі було місце, де вона має бути, і тоді з порядком набагато простіше. Дуже часто хаос утворюється саме через те, що ми не знаємо, куди покласти ту чи іншу річ, куди її поставити, і постійно переносимо її з одного місця на інше, і це, ну, не додає позитивного настрою. Тож я завжди намагаюся, коли з'являється якась річ, визначити, де вона буде зберігатися. І знову ж таки, в це генеральне прибирання для мене було важливо вимити ті місця, які я зазвичай не мию. Це, як я вже казала, там павутиння під стелею, на вішалці витерти весь пил, який там назбирався, протерти всі, вимити плінтуси, розетки, вимикачі, ну і, звісно, що люстру. І вже коли увесь бруд прибрано, все організовано, вже тоді можна спокійно переходити до прикрашання. Я вішаю таку гірлянду, ми її знайшли <laughs> на вулиці.
Вона була в одному місці, там розірваний дріт, але чоловік її відремонтував, він якось все знає, як робити. І тому ось така в нас гірляндочка з'явилася до цих свят. Я її прикріпляю по периметру, скотчем згори кріплю. Не роблю отак, знаєте, щоб вона якось наче провисала, тому що в минулому році я тут вішала таку гірлянду із шишками, і вона заважала, коли ти куртку знімаєш із вішаком, то постійно заплутуєшся, там зачіпаєшся, тому я максимально високо розмістила в цьому, в цей раз гірлянду. Тому коридор у мене вже така вхідна зона до свят готова, можливо, якийсь з'явиться ще віночок на дверях, але це не точно. А я сподіваюся, що змогла вас замотивувати на порядок та чистоту у ваших домівках. Діліться в коментарях, чи робите ви генеральне прибирання перед різдвяними та новорічними святами, чи постійно у вас чисто і ви просто прикрашаєте свою оселю.
Так, друзі, я вже завершаю тут. Мені, думаю, все вдалося. Я помила двері з двох сторін, перебрала взуття, дещо помила, ще сушиться. Доставлю сюди, помила ось тут у полицях. Тепер тут чистота, порядок, поставила сюди своє вже зимове взуття. Прибрала тут на полиці, тут були ще сонцезахисні окуляри. Шоломи я не придумала, куди прибрати, але там помила і склала їх більш акуратно. Повісила таку гарну гірлянду. І там теж передивилася у тих шафках, чи там все в порядку, все щось зайве, там кульочки якісь прибрала. А так, в принципі, там все, що нам треба. Тут у нас шапки, шарфи, тут парасольки і рюкзаки, сумки спортивні додаткові, а тут усілякі літні пасочки, совочки дитячі.
Хто гарно потрудився, той гарно може відпочивати. І сьогодні у нас у адвент-календарі була запланована поїздка до Берну. Я спершу хотіла поїхати на світлове шоу, говорила у одному із попередніх відео, але потім я дізналася, що воно лише до двадцять п'ятого листопада, і мені терміново довелося там перекладати ці всі записочки у календарях, змінювати. І дуже вдало я натрапила на майстер-клас із розмальовки пряників, саме для такої вікової категорії, як мої старші діти, тринадцять-п'ятнадцять років. Організатори Українська школа у Берні. І там же на території є церква, де Українська православна церква, можна приходити на службу. Але старший син, на жаль, захворів, у нього була температура, і тому в нас не вийшла така сімейна поїздка, і ми поїхали утрьох із Захаром та Андрійком. Захара завели на майстер-клас, а самі потрапили до Святого Миколая. Він вручив Андрійкові подаруночок зі смаколиками.
І ось тут він бігав і тішився, радів снігу, тому що у нас сніг не дуже довго полежав і його зовсім трішки було, а тут було дуже багато снігу і він вже вдосталь награвся. А потім ми з ним пішли на різдвяний ярмарок, так би мовити, на розвідку, а потім вже із Захаром більш детально і вже там розваги різні робили. Сам ярмарок, на якому ми були, це був у маленькому парку, такий скверик невеличкий, але досить багато там локацій різних вмістилося, є такі пункти обігріву. В цілому ярмарок як ярмарок, усілякі товари там і текстиль, і посуд продають. Звісно, що багато вуличної їжі, і вафлі, і сосиски, і сардельки, і картопля фрі, і раклет, і глінтвейн. Але така атмосфера святкова, всі посміхаються, нікуди ніхто не поспішає, не метушаться. Андрійко дуже хотів покататися на каруселі, і я хотіла, щоб вони вдвох покаталися, але Захар не захотів, тож Андрійко катався сам, ну я стала біля нього, це було дозволено, тому так разом прокаталися. Я його все розпитувала, на якій фігурці він хоче покататися, він мовчав. Захар каже, хай сідає у літачок, він сів, йому дуже сподобалось, але коли він вийшов, він почав плакати, що він хотів покататися на конику, тому ще, мабуть, не один раз будемо кататися на каруселях. Ми з Захаром взяли по сардельці, прогулялися по ярмарку і хотіла поділитися з вами такою цікавинкою. Це черга, люди стоять, щоб здати посуд, тобто там немає ніякого одноразового посуду, все дають в звичайні чашки, тарілки. Але ти, типу, береш цей посуд в оренду і потім, коли ось здаєш у цьому кіоску, то отримуєш свої гроші за оренду назад. Наприклад, за чашку потрібно заплатити плюс три франки і потім їх тобі повернуть. Або ти можеш лишити цю чашку як сувенір. У мене, до речі, є така чашка з минулого різдвяного ярмарку у Базелі, і цього року я також взяла тут із Берну. Така собі виходить традиція міні. Мені дуже подобається Берн. Це перше місто, в яке ми потрапили, приїхавши у Швейцарію. І воно для мене, знаєте, таке, ну, можна сказати, рідне, тому що тут ми проживали свої перші такі тривожні дні, тижні у Швейцарії. І мені здається, найбільша цінність будь-якого міста – це люди, а тут люди такі привітні, турботливі, можна сказати, там співпереживаючі, вони завжди радо допоможуть із будь-якими питаннями, <laughs> якщо у вас виникнуть, ніхто не пройде повз. Що ж, ми повертаємося із нашими пряниками і враженнями додому. Вам я бажаю гарного та мирного дня. Побачимося у нових відео. Па-па!